десятого квітня в офісному центрі Чорнобильської АЕС відбувся черговий кардіоскринінг працівників підприємства. Захід був організований Інститутом серця в рамках договору про співпрацю та за сприянням Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час скринінгу працівники пройшли комплексне медичне обстеження, ультразвукову діагностику серця, консультацію кардіолога та кардіохірурга. Це не останній захід у межах кардіологічного моніторингу персоналу. Про дату наступного огляду працівники будуть поінформовані заздалегідь фахівцями групи охорони праці відділу відомчого нагляду. двадцять третього квітня працівники Чорнобильської АЕС взяли участь у традиційній весняній толоці, присвяченій Дню довкілля. Подібні толоки відбуваються в місті енергетиків щорічно. Щовесни працівники станції власними силами впорядковують території, де працюють і мешкають. Цього квітневого дня у благоустрої взяли участь понад сто працівників підприємства. Робітники станції, переважно молодь, прибрала паркову зону навколо офісного центру станції та території навчально-тренувального центру ЧАЕС, зібрали побутове сміття, торішні листя та сухі гілки. Окрім того, було впорядковано закріплено за ЧАЕС територію у промисловій зоні міста, прилеглу до виробничих об'єктів. двадцять п'ятого квітня у Славутичі стартувала ювілейна десята міжнародна конференція «INUDECO». Головна тема – це ядерна безпека в умовах війни. Цьогорічну конференцію було поділено на дві частини. З двадцять п'ятого по двадцять шосте квітня вона проводилась офлайн в офісному центрі Д С П ЧАЕС. З двадцять дев'ятого по тридцяте квітня онлайн. Учасники з десяти країн обговорили кризове реагування, ризики ядерного тероризму та стан зони відчуження. У фокусі уваги – удар дрону по арці ен бе ка чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Фахівці ЧАЕС звітували про стан конструкції об'єкта укриття, наслідки удару Б П Л А по арці ен бе ка, радіаційний фон та цифровий моніторинг, стан вентиляції та гідросистем. Окрему увагу приділено питанню людського капіталу та ролі міжнародної співпраці у межах панелі Black Sea Women in Nuclear Network, де обговорювалися виклики нерозповсюдження, кадрової політики та освіти в ядерній сфері. В ніч пам'яті з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня в Славутичі традиційно вшановують перших жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. Це загальноміська панахида, яка проводиться з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
двадцять шостого квітня на майданчику ЧАЕС відбулися урочистості з нагоди вшанування подвигу ліквідаторів аварії, їх мужності і самопожертви в ім'я безпеки всього світу. У заходах з нагоди тридцять дев'ятої річниці Чорнобильської катастрофи взяв участь перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, голова Держатомрегулювання Олег Коріков, народні депутати України, керівники О В А, представники акредитованих в Україні посольств із шістнадцяти країн світу, голова Державного агентства з управління зоною відчуження, ліквідатори, керівники та персонал Д С П ЧАЕС та інших підприємств зони відчуження. У своїх виступах офіційні особи уклінно подякували учасникам ліквідації аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та вшанували пам'ять тих, хто віддав життя у боротьбі за можливість жити далі на українській землі. Виступаючи підкреслили, що Чорнобильська катастрофа стала драматичним уроком для людства та суворим попередженням про відповідальність за дії сучасної науки та їх вплив на життя і здоров'я людей та екологічну безпеку планети. Події тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, окупація зони відчуження та Д С П ЧАЕС у дві тисячі двадцять другому році, влучання російського дрону в арку нового безпечного конфайнменту у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року – це події, які є загрозою безпеки не лише України, але й всього світу. Учасників ліквідації аварії на ЧАЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, рятувальників Де Ес Ен Ес, персонал Д С П ЧАЕС, нацгвардійців, які ліквідували наслідки влучання російського дрону в арку ен бе ка, було відзначено відомчими нагородами, нагородами Кабінету міністрів України та Верховної Ради України.
двадцять третього квітня відбулася нарада, на якій обговорили майже десятирічне співробітництво між Фондом чистого майбутнього та Чорнобильською АЕС. Виконуючий обов'язки генерального директора Сергій Мартинов подякував представникам фонду за допомогу в зменшенні чисельності собак на майданчику станції, зазначивши, що їхня підтримка охоплює й інші важливі аспекти, такі як покращення побутових умов працівників, постачання медичних засобів та обладнання для військових, а також моніторинг лісових пожеж. Особливу увагу фонд приділяє підтримці дітей, які потребують допомоги. Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року адресну допомогу отримали понад двісті дітей. Програма візиту фонду включала зустріч з родинами, які отримали допомогу, та військовослужбовцями ен ге у. Фонд «Чисте майбутнє» з дві тисячі шістнадцятого року активно співпрацюють з ЧАЕС, сприяючи обміну досвідом між українськими та міжнародними фахівцями. Після початку війни фонд розпочав нові проекти, спрямовані на допомогу родинам та дітям, що потребують підтримки.